Можливо, чуть-чуть ближче тобі поставити? Зараз я поставлю тут. І ту ножку теж чуть-чуть можна підняти, якщо можливо.
Марія фотографується в шкарпетках, які їй подарував член родини, що зараз на фронті. Він пішов добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Ця фотосесія – один з заходів простору, де надається допомога сім'ям ветеранів та військовослужбовців. Жінка каже, в цьому році бачилися з родичем лише 4 рази. Ділиться, пережити цей період їй допомагає спілкування в просторі.
Цей простір моє місце натхнення. Сюди я приходжу, коли мені сумно, коли не вистачає енергії. Тут ми всі свої, тут всі дівчата такі самі, як і ми, да, чекаємо всіх своїх близьких.
З родинами військовослужбовців працює психолог, розповідає координаторка простору Анна. Також тут діють курси за запитом учасників. Розмовну англійську викладає Євгенія, дівчина військовослужбовця.
Дізналася про існування цього простору, почала слідкувати за діяльністю, дивитися, що тут взагалі відбувається, і потім написала координаторці Ані. Сказала, що я можу проводити їм розмовні клуби з англійської мови.
Одна з учасниць простору Анастасія розповідає, спілкування у просторі допомогло покращити моральне самопочуття. Її чоловік пішов добровольцем 24 лютого 2022 року.
Я прийшла сюди засмучена, з такими поганими відчуттями, але протягом відвідування, протягом часу я наповнилася.
У місті Самар простір для родин військових відкрився до початку повномасштабного вторгнення у 2001 році. Створила його Анна, дружина ветерана війни.
Ми так умовно, як відкривалися, ми сказали, що простір буде діяти, допоки в просторі будуть з'являтися дружини, ветерани, поки він буде потрібен.
Наразі по допомогу, спілкування та відпочинок приходять десятки родин, розповідає Анна. Додає, по закінченню війни планують продовжувати роботу, щоб і надалі допомагати сім'ям ветеранів. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.